Доброго дня! Трохи на тиждень відстали від нашого темпу медитації, але продовжуємо. Сьогодні практикуємо медитацію на десятий аркан Таро Колесо долі. Колесо фортуни, як вже хто називає. Ми з вами завершили цикл перших, так би мовити, денних старших арканів, і колесо долі переносить нас тепер на другий етап. На, можна ще навіть сказати, як на другу сторону арканів. Ті, хто вивчають таро, ви, напевно, вже зрозуміли, що аркани між собою є в схожих енергетиках. Тобто, наприклад, колесо фортуни – це в нас прямісінька протилежність магу, так, одиниця. Отже, якщо працюючи з першим арканом, з магом, ми самі створювали бажаний нам образ, так, тобто ми втілювали в життя свої якісь знання, свої якісь починання, так, то тут все вже відомо наперед, куди вже покотиться колесо долі. Колесо – це взагалі споконвіку складний механізм, так, і хвала тим, хто його придумав в свій час. Це те, що рухає абсолютно все живе на цій планеті і в всесвіті, але у кожного з цих проекцій є певна схема руху. Для когось це буде схоже просто на годинник, який каже тік-так, тік-так, так, час іде, пора робити те-то. Хтось швидше рухається, хтось повільніше, хтось, хтось вперед, хтось назад, хтось рухається на одному місці. Отже, давайте подивимося на саму карту. Ми зараз кажемо саме про класичне таро Уейта. Так? По краях аркана ви побачите чотири фігури. Загалом то це ангели чотирьох стихій. Так? Вони по-різному на різних колодах можуть зображатися, десь як ангели, десь як це чотири різні тварини будуть тощо. Ці створіння, вони не беруть активної участі в процесі, так? Але вони вже навперед знають, що та як буде.
У них є книги, по яких вони можуть вивчити цей механізм, цю систему, там, де вони знайшли вже відповідь тому, як буде рухатись колесо. Значить, у них йде постійна робота, постійна мозкова діяльність. І хоч при цьому загальна картина вже все ж в процесі відбувається у всіх чотирьох напрямках, так? Чотири стихії, чотири напрямку світу, і це все піддається певному обліку, що дає нам можливість працювати з ними, але е, типове наше завдання на цьому аркані – це що? Отримання удачі. Тому часто досить е, цей аркан всі трактують в тому плані, що це колесо фортуни, тобто фортуна тобі благоволить, так? Але при цьому потрібно зрозуміти, що, ну, фортуна, фарт, вона не завжди так супутствує, і доля вас може вивести куди завгодно. Точно так же, як ви самі можете завести себе куди завгодно, так? Тим паче, якщо ви, скажімо так, якщо ви занадто будете перестраховуватись, тобто, да, от все в цьому житті перепровіряти, постійно з п'ятдесят разів передивлятися, то може статися так, що рано чи пізно колесо дійсно поверне туди, куди ви не очікуєте. Давайте розглянемо ще ось що. Е, якщо у вашому житті, наприклад, відбуваються якісь негативні тенденції, так? І ви відчуваєте от прям, що от, от, от якось не, не туди ви вже йдете, особливо, якщо події розвиваються надто стрімко, так? Тобто у вас навіть немає часу подумати, то це означає лише те, що ви перебуваєте на лівій стороні колеса. Тобто ви не керуєте, ви дуже близькі до краю, так? Тому відчуваєте так гостро всю динаміку процесу. От. Тобто ви, ви відчуваєте, як вас то зносить вниз. Хоча це і нормальний процес, що дає змогу потім вам піднятися вгору, але щоб полегшити своє становище в цій ситуації і якось цю ситуацію прикрасити, під час медитації вам буде необхідно визначити свою позицію і перебратися, наприклад, в центр, щоб змінити вас взагалі, щоб, ну, щоб всі зміни вас не сильно зачіпали, якщо, якщо вам це некомфортно.
Якщо ж ви хочете трошки взяти удачі у своє життя, да, на цей момент, або в конкретній ситуації вам потрібна удача, то можна позиціонувати себе на правій стороні аркана. Переміщаєтесь туди, щоб сили механізму у долі почали піднімати вас вгору, більш активніше і швидше. Але перш ніж зробити це, вам необхідно співналаштуватися зі сфінксом і отримати в нього дозвіл, що він пропустив вас і дозволив перебувати на цій частині колеса. Цей контакт дасть вам змогу отримати трохи інформації, скільки ви можете перебувати на правій частині колеса. Ну і, в принципі, ви зможете побачити, що за цим може вийти. Якщо ви будете уважні все час до себе, особливо до своєї інтуїції, то вона вам підкаже, як далеко варто заходити і коли варто зупинитися. Без цього кроку ви ризикуєте просто пропустити свій поворот. Далі, перебувати весь час поза долею і тим більше впливати на неї постійно, так? Або взагалі не чіпатися, або, або постійно керувати своєю долею. Це стан доступний вищим істотам, вищим інфернам, сутностям, як хочете, називайте. І це саме оті інферни, які зображені на цьому колесі. Та ви можете на деякий час відриватися від реальності, так, оцінювати ситуацію і повертатися назад. Доступно кожному. Сенс цього стрибка полягає саме в тому, щоб усвідомити, що на вас насправді впливає доля. Також позбутися такого от відчуття фаталізму і зрозуміти, що ви самі можете на все впливати. Коли ви реально відчуєте цей стан, отримавши знання від цих чотирьох істот, ви зможете виробити стратегію і опинитися в потрібному місці в потрібний час і зробити потрібні речі. Яке послання взагалі через медитацію на цей аркан? Медитація на колесо долі дає змогу побачити взагалі всю картину і розвинути собі чуття, відчуття правильної поведінки. Провівши енергію на іншу людину в чистому вигляді, без будь-яких особистих настанов, ви дозволяєте їй самостійно відчувати цей шлях. Тобто ви можете на себе проєцирувати, якщо ви допомагаєте комусь, але лише з дозволу так, цієї людини, якщо це вам не рідна, не близька по крові людина, то ви проєцируєте на неї це колесо долі.
Також, працюючи з цим колесом, ви можете пропрацювати певні питання боротьби всередині себе. Ви можете пропрацювати оцей період життя за течією, так, змінити його, від, знайти оце правильне відчуття легкості. Також ви внутрішньо можете зрозуміти свій шлях, посилити інтуїцію у виборі чогось в житті. Ну і взагалі налаштувати себе і, скажімо так, запрограмувати собі все ж таки вдалий рух вперед. Так, синхронно з вашою долею. Так. Тому ось так от про колесо долі. Якщо ми беремо в розкладах, то взагалі ми дивимося на те, що колесо долі саме по себе воно говорить про те, що все минуле закриваємо, старі життєві цикли, все старе відкидаємо, полишаємо і йдемо в нове. Воно для нас невідоме, але нове. Тобто завершився один етап, починається інший етап. Тепер приготувалися розпочати нашу медитацію. Налаштовуємося, приймаємо комфортну позицію, заплющуємо очі, якщо це потрібно, робимо техніки дихання, включаємо нашу енергію, починаємо медитацію. Глибоко вдихаємо і на видохі, повільно видихаючи, слідкуємо, як з нас виходить вся важкість, що скопилася за день, за тижні, за місяці. Знову вдихаємо чисту, свіжу енергію з повітрям. Відчуваємо, як енергія пробирається з землі через нашу першу чакру і йде вверх. Вдихнули глибоко, повільно видихаємо, викидаємо важкість. Зробіть ще так декілька циклів дихання. Заплющеними очима відчуйте, як навколо вас повний простір. Немає нічого, лише ви. Вам легко, нічого не заважає. Колесо долі перебуває поза простором, який ми сприймаємо. Це поки прихований для нас механізм, Тому налаштовуємося і, відчуваючи кожну клітинку зараз свого тіла, свою енергію, рівний свій подих, ми обираємо між двома варіантами медитації. Ви можете не проводити зараз обидва варіанти. Тобто ви можете для зміни своєї позиції в колесі і для вивчення самого механізму з метою подальшого використання цих знань використати в перший раз обидва, але надалі вибираєте один варіант з двох. Ви можете їх змінювати, але завжди за один раз один варіант. Отже, перший варіант, як, де ми рухаємося активно і швидко. Перша медитація. Ви відчуваєте, що у вашому житті йде дуже активний рух. Відбувається багато процесів, за якими ви не встигаєте. Раз у раз доля вам підсовує нові можливості та випробування, а вам хочеться зупинитися і вийти з цього кругообігу. Ви відчуваєте швидкість, вітер, що б'є вас по обличчю. Ви перебуваєте на самому краю каруселі, на самій-самому краєчку, яка несе вас у невідомому напрямку. А ця карусель непроста, у неї багато рівнів і граней, по ній можна переміщатися в різних напрямках. Огляньте її, і ви побачите, що чим ближче до центру, до самої осі обертання, тим менше там відбувається подій. Рідше стикаються різні учасники обертання, повільніше тече час, даючи можливість зорієнтуватися, прийняти рішення, зробити правильні кроки. Озирніться, відчуйте, чи комфортно вам зараз сидіти там, де ви перебуваєте. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно стихати хід і перебувати саме отам, де менше всього зачіпають, то ви плавно відриваєтеся від того місця, де перебуваєте, і починаєте рух у центр, у глиб колеса. Пересуваючись крок за кроком, ви відчуваєте, як поступово стихає вітер. З урагану він перетворюється на легкий бриз. Вам дедалі рідше на шляху починають траплятися предмети. Обертання відчувається все менше.
Подумайте, прислухайтесь до своїх відчуттів. Виберіть ту точку, де швидкість руху буде оптимальною для вас. Щось зсередини між божевільною швидкістю, коли ви нічого не встигаєте розгледіти, і повним застоєм. Закріпіться всі позиції. Ще раз зсередини огляньте колесо. Що ви на ньому бачите? Як тепер воно рухається? Хто є, можливо, на ньому ще, окрім вас? Подивіться уважно в одну сторону. Ви побачите, як рух сповільнюється і практично повністю зупиняється. А по іншій події, по іншій частині колеса, рух дуже активний. Ви перебуваєте приблизно посередині цих двох зон особистого комфорту, де все відбувається з тією динамічністю, яка вас влаштовує. Це тільки частина каруселі, одна з її кабінок, яка, крім обертання навколо свого центру, також піднімається із загальним потоком то вгору, то вниз, і так постійно, приносячи удачу або негаразди. Цей рух індивідуальний для кожної кабінки, але між ними є маса драбинок, тунелів і шляхів, якими можна пройти і в короткий термін опинитися в іншій частині або в іншому місці. Цей перехід виходить за межі вашого початкового призначення. Тому, насамперед, вам потрібен дозвіл від головного контролера всього атракціону, від інферна, від сфінкса. Підійдіть по цим тунелям, доріжкам до сфінкса. Перед вами постає ця загадкова істота. Вона мудра. Ви можете сказати їй своє бажання про те, що дійсно хочете змінити, про те, в чому вам потрібна удача, які корективи ви хочете внести у своє життя. Розкажіть їй так, як це ви бачите, з усіма дрібницями.
Він мовчки вас вислуховує, споглядає. Подивіться на його очі, який в них колір. Відчуйте, наскільки вам було приємно чи комфортно йому все розповідати. В цей час Сфінкс, оцінивши ваші доводи і прагнення, вказує на одну із тунелів. Цей напрямок приведе вас до потрібної мети. Сфінкс обирає шлях, керуючись мудрістю і законами колеса долі. Ви можете сміливо йти цим шляхом, адже це шлях до вирішення ситуації без явного протиріччя вашій долі. Війдіть в цей тунель або на цю доріжку і йдіть спокійно вперед. Вона приведе вас до вирішення вашого питання. На кінці тунелю ви побачите іншу кабінку. Ви відкриваєте двері і заходите. Після того, як ви зайшли в кабінку, озирніться і подивіться, наскільки ця кабінка відрізняється від попередньої. Подивіться, де вона перебуває. В тому ж місці, де була і перша, чи це зовсім інше місце, і дана частина колеса, можливо, вже рухається за іншим маршрутом. Ця кабінка може плавно і впевнено піднімати вас вгору по колесу долі, привносячи у ваше життя різні сприятливі та вдалі моменти. Якщо ж ви відчуєте себе впевнено в цьому місці, то можете трохи зсунутися ближче до краю, щоб прискорити перебіг подій, але це зовсім не обов'язково. Основна мета – це стан комфорту та спокою, відчуття внутрішньої повноти і правильності свого шляху, ваш позитивний настрій. Ви закриваєте ваш внутрішній погляд, щоб у вас залишився лише відчуття руху. Ви не повинні в цей час бачити нічого, ви просто повинні відчувати рух, обертання і перехід з одного шляху на інший. Тепер, глибоко вдохнувши, Ви можете вийти з даної медитації. Після неї у вас може зберігатися відчуття оцього обертання. Тому відразу не поспішайте відкрити очі, рівно подихайте, лише після цього можете відкрити очі і дати собі трохи часу посидіти чи випити води, води після цієї каруселі. Медитація номер два. Використовуємо в тому разі, якщо ми не хочемо змінювати свій стан тут і зараз, а бажаємо отримати внутрішній навик, посилити інтуїцію, відчувати свою долю, свій світ. Знову закриті очі, і ви відчуваєте себе в просторі. Навколо хмари, туман, пара, за якими нічого не видно і може бути все. Ви перебуваєте в стані невизначеності, нерозуміння, неясності, де можливо все і можна нічого. Поступово перед вами починають розсіюватися хмари, і через певний час ви починаєте бачити внизу складний простір, що нагадує водночас і годинник, і карусель. Це і є колесо долі. Ви наближаєтеся ближче до нього, і картинка стає чіткішою. Поки ви поза межами колеса, тому можете спокійно обійти, облетіти його і подивитися. Розгляньте всі деталі, механізми, вивчіть принцип, як воно працює, за яким воно ходить, знаходьтеся над колесом, вдивляйтеся у різні його частинки, концентруючи свою увагу на одному, на іншому місці. Дивіться зі сторони, як кабінки з людьми і подіями піднімаються то вгору, то вниз, переходять з однієї частини колеса на іншу, прискорюються або сповільнюються. Деякі з кабінок проходять зовсім поруч одна з одною, а потім розходяться в різні боки. Ви можете побачити на колесі трьох істот, які стежать за його роботою і переміщують людей вниз і вгору. Також ви можете розгледіти сфінкса, головного контролера, який відповідає за стабільність і правильність роботи всього механізму, за збереження рівноваги, за швидкість і уповільненість колеса.
Насолодіться вивченням колеса долі. Коли відчуєте, що ви вже вдосталь розгледіли його механізм, можете переходити до наступного етапу. Разом із вами в хмарах ви можете побачити чотири істоти, які ведуть свої книги доль, реєструючи всі процеси, що відбуваються з колесом. Ви можете підійти до кожного з них по черзі. Ангел, орел, лев і бик. І погляньте в їхні книги. Що ви побачите в книзі у ангела? Що написано там про долю? Прочитайте або відчуйте. Так само підійдіть до орла і зазирніть в його книгу. Наскільки вона яскрава, наскільки вже багато там написано. До лева і так само до бика. Ви можете з цих книг підчерпнути для себе певні знання, а також можете попросити у кожного з них коротку пам'ятку, невеличку таку виписку у формі малої книжечки, де прописані всі повороти вашої долі, ті, що були, і ті, що мають бути. Отримавши необхідні знання, спостереження, ви повертаєтесь назад до хмар. Невеличкі книжки, книжки покладіть собі в кармани або прив'яжіть на поясі, можливо, у вас з собою є сумка чи портфель. Ви скриваєтеся за першою хмаринкою, озираєтеся і бачите, як хмарки затягують колесо. Навколо вас знову білий туман. І вже зовсім скоро все пропадає, і ви навіть не чуєте рух колеса. Ви втягуєте в себе цей туман і відкриваєте очі. Тепер всередині вас є всі необхідні знання і навички, які активуються і подадуть вам знак, коли буде потрібно зробити поворот на своєму життєвому шляху. Цю медитацію ви можете регулярно повторювати тоді, коли у вас виникає відчуття, дійсно, в першому варіанті надмірного руху, так, щоб його трохи відкоригувати. У другому варіанті, коли ви хочете просто попрацювати зі своєю інтуїцією і максимально більше відчувати. Тому кожен з цих варіантів можете використовувати в будь-який час. Ну а на цьому поки все. До зустрічі в інших медитаціях.